Макраме – мистецтво плетіння. Сьогодні заплітаю тісто. Смачненні булочки плетінки. Тісто як пух. Спекла ціле деко, з молоком буду лопать. Два яйця, шістдесят грамів цукор, це дві столові ложки. Мішаю, тридцять грамів вершкове розтоплене масло, тридцять мілілітрів олія, дрібка солі, двісті мілілітрів тепле молоко, сім грамів сухі дріжджі або двадцять пресованих. Борошно просіяне п'ятсот грамів, але його знадобиться ще при вимішуванні. дві столові ложки крохмалю, замішуємо тісто. Миску потрібно змастити олією і відправити на розстойку на одну годину у тепле місце. Минув час. На поверхні з борошном тісто потрібно перемісити. При потребі додати ще борошна. Поглядайте на його структуру. Тісто липуче, але не забивайте його, воно має бути таким ніжним, ніжним, ніжним. Поділити його на шість колобків та поставити ще на десять хвилин на розстойку. Кожну кульку розкачати на борошні, не забуваймо, бо тісто липне. Та порізати на шість приблизно рівних полосок. чотири сантиметри, ну десь отаку. Скласти їх одна на одну та розрізати, але не до кінця. Просто уважно подивіться відео. І сплести потрібно макраме. Перекласти на деко з пергаментом. Дуже люблю працювати з дріжджовим тістом, воно мені ніби живе, таке приємне на дотик. Духовку почати гріти, і за цей час плетінки почнуть підходити. Це займе ще п'ятнадцять хвилин. Збовтати яйце і змастити ним плетінки, посипати цукром, а при бажанні ще й кунжутом. Але це не обов'язково. Час випікання складає при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять - тридцять хвилин. Цукрова плетінка – це чимала здобна булка. Вона ніжна, м'яка і помірно солодка. Я люблю випікати такі вироби на силіконізованому пергаменті. До нього ніколи нічого не прилипає. Це дуже смачно.